Представляємо вам матрац BlueMarine Laguna. Це багатошарова модель, яка має високий рівень комфорту в поєднанні із підвищеним ортопедичним ефектом. Зовнішні шари матрацу – це комбінація інноваційного латексного матеріалу «Еколат» з властивостями натурального латексу. Двостороннє розташування кокосового полотна забезпечують максимально правильне положення хребта та сприяють глибокому розслабленню м'язів під час сну. Середній шар – основа матрацу. Це незалежний пружинний блок, який має високі показники ортопедичності та зносостійкості, рівномірно розподіляє вагу людини. Чохол матрацу стьобаний із якісної стрейчової тканини. По периметру чохол має аераторну 3D-сітку, що забезпечує додаткову циркуляцію повітря всередині матрацу. Максимальне навантаження на спальне місце 150 кг, а висота 22 см. Має середній ступінь жорсткості. Гарантований термін експлуатації 5 років. Центр матраців iSmart рекомендує матрац BlueMarine Laguna до покупки.